В Україні в цілому і в Миргородській громаді, зокрема, триває місячник вакцинації домашніх тварин від сказу. Це тому, що за останні роки в країні збільшилася кількість зафіксованих випадків цієї вірусної хвороби, яка призводить до загибелі. Вакцинують переважно котів та собак, але можна зробити щеплення і для інших домашніх тварин, наприклад, рогатої худоби, якщо з різних причин цього не зробили раніше, пояснює лікар-ветеринар.
Проводимо щеплення, доводимо до відома громадян, зв'язуємося з громадами, із старостатом сел, громад. Значить, на сьогоднішній день у нас поколено за оцей, ну, ще місяць, ну, фактично місяць вже пройшов, дві тисячі сімсот собак і дві тисячі сімсот шістдесят шість котів. З початку року близько тринадцяти тисяч у нас по, поколено тварин, ну це там є і коні, є і кози, як ви бачили, є і велика рогата худоба в господарствах, наприклад.
Щеплення проводять повністю безкоштовно, адже вакцина і одноразові шприци закуплені державою раніше. Сама ж процедура вакцинації займає буквально лічені секунди. Від господарів тварин лікарі потребують лише допомоги в їх утриманні на короткий час медичної маніпуляції. Усі дані стосовно проведених щеплень ветеринари фіксують у журналі.
Вакцина безкоштовна, дає держава її, Рабістар. Вакцина вже за всю нашу, скільки ось я працюю, не була, не давала збоїв ні разу. Так як у людей стільки чи лисиця, чи собака вкусить, то людину спасають тільки на опереження, а тварин можна ще виробити і імунітет. У людей так не виробиш імунітет. Так що це хотілося б донести до людей, що якщо стільки собака кусатиме разів, стільки колотимуть. Себе обезопасити можна тільки прививкою тварин.
Графіки проведення щеплень від сказу у населених пунктах громади можна переглянути на сайті Миргородської міської ради у розділі «Оголошення». Вакцинацію проводять за місцем утримання тварин. Також завжди можна звернутися до Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини за адресою вулиця Сорочинська, сто шістдесят чотири.